А то ми не привіталися.
Добрий день.
Я вітався, ви мовчали. Ростік взагалі дзвонить, алло, а ви де?
Ми дома. Все норм.
Так, друзі, ми сьогодні з вами говоримо на євангельську історію. Дуже класно, дуже цінно. Вона дуже глибокого змісту. Вона відповідає на багато таких запитань, які люди часто задають, ну а відповіді немає. Значить, я буду її читати і буду коментувати. Значить, історія називається «Про сліпого чоловіка». Одного разу Ісус, проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження. Учні його запитали в нього: Раві, Раві – це вчителю. Вчителю, хто згрішив, він чи його батьки, що він сліпим народився? Ісус відповів: ні він не згрішив, ні батьки його, а це для того, щоб явилась на ньому слава Божа. Тобто, оцей запит, що гріх привносить у наше життя якісь труднощі, страждання, проблеми, він існує і зараз. Часто люди приходять і задають: а за що ж це мені, що в мене там тріснув айфон, наприклад? За які мені гріхи, да, така от ситуація.
Реально.
Тобто часто людина шукає причину і адресує цю причину, направляє на якийсь гріх, що вона щось не так зробила, і оце щось не так принесло в її життя якісь негаразди, якісь труднощі, якісь проблеми, якусь біду. Дуже важливо, що люди, от мислення стереотипне тогочасного суспільства, в якому знаходився Христос, воно було от саме таким, що якщо є якась проблема, то це обов'язково за гріхи. Або мої особисто, або за гріхи моїх батьків, предків і тому подібне. Навіть зараз часто можна почути, що ой, в моєму роду там була якась там людина, і це через неї у нас в усіх проблеми. Типа, із-за цього в мене не ладиться там справа, щось не так з роботою, не так із здоров'ям, тому що там якась моя бабуся там якось не так жила, і тепер це на мені відображається. Тобто люди думають, що хтось якби несе відповідальність за їхні негаразди чи їхні труднощі. І часто людина намагається цю відповідальність з себе зняти і перекласти її на щось, да, там от гріх. Якщо батьки згрішили, значить в мене проблеми, і з-за цього я виню всіх, тому що у мене проблеми, бо батьки мої згрішили. Що це називається? Це називається стан жертви. Тобто, коли людина себе робить жертвою і вважає, що з нею життя несправедливе. Дуже часто людина в таку халепу втрапляє, коли вважає, що вона жертва, що їй всі винні, що всі повинні, там керівник по роботі повинен підняти заробітну плату по-любому, що там держава повинна дати якісь особливі умови, де б вона не була, повинні бути відкриті двері, хтось повинен, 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 повинен. Але Ісус що сказав учням? Він розумів їхню позицію, їхнє бачення, він сказав, що ні, ні батьки не згрішили, ні він. Опа, а в чому же ж проблема? Чого він сліпий? А він сліпий через те, щоб на ньому явилася слава Божа. І тепер яка слава Божа? Читаю далі.
Мені належить, каже Христос, робити діла того, хто послав мене. Доки день є, приходить ніч, коли ніхто робити не може. Господь вказує на короткочасність своєї дії, що є день, є ніч, коли він діє. Доки я у світі, я світло світові, тобто я освітлюю світ. Сказавши це, цікаво, сказавши це, він плюнув на землю, Христос плюнув на землю, ну ви знаєте, як це робиться, зробив зі слиною глей, тобто, ну, взяв на землю, наплював, взяв оцю пиляку, зі слиною змішав і там кнопочка збоку є, Маша, з другої сторони, її треба нажати, і тоді воно включається.
І тоді я
Вона має засвітитись. О, тепер клади, має працювати. Коли він плюнув на землю, утворилось таке якби болото. От він бере оце болото і помазав оцим глеєм очі сліпому. Тобто оцим болотом намастив очі сліпій людині. Ну, як би ми уявили цю ситуацію? Ну, людина сліпа від народження, бідолаха, сидить там, просить хліба, просить на хліб, їй у житті нічого не світить. Ну, ніяких перспектив нема. І тут приходить чоловік, бере багнюкою, вибачте на слові, мастить йому ці сліпі очі. І каже, біжи, вмийся в купальні Сілоам. Там десь була якась купіль, ну, як, знаєте, як сучасною мовою, якась керниця, де там можна було набрати води, і там можна було і вмитися. От біжи там, вмийся біля цієї води.
Він не побачив.
Він пішов і вмився, і прийшов зрячим. Далі буде інша історія, але зараз треба сказати наступне, що чому Христос виконав таку дію? Чому він не доторкнувся до його очей і не відкрив йому очі просто так? Чому він намастив болотом йому очі і відправив його? А він же ж не пішов легко, взяв та й побіг сліпий. Відправив його, це зайняло якийсь час, тобто йому треба було йти, треба, щоб його хтось вів, щоб хтось йому підказував. Чому він відправив його от в болоті, на обличчі, на очах вмиватися в цю купель? Для чого це зробив Христос? Чому він не торкнувся його очей і не відкрив їх просто так? Як думаєте, ваша версія? Чому він виконав таку дію, Христос? Для чого це було? З якою ціллю?
Щоб людина сама це зробила. Типа, по своїй волі.
Да, щоб людина сама це зробила, щоб вона включилася в процес.
Ну да.
Тобто, коли ми йдемо до лікаря, ми кажемо лікарю, тут щось болить, лікар каже, ну, треба те-те-те зробити, треба так там їсти оте-оте, дієта, отакі от таблеточки, такі вітамінчики і тому подібне. Ми розуміємо, що ми несемо відповідальність за наше зцілення. Бо якщо ми прийшли до лікаря, він просто пікнув десь, і ми пікнули, і все в нас чудово, то такого немає. Тобто ми в процесі, ми розуміємо, що частина залежить від лікаря, але значна частина нашого одужання залежить від нас самих.
Мгм.
Христос виконує оцю дію для того, щоб цей чоловік включився в процес. Але дивіться, він би міг сказати Христові: чоловіче, що ти зі мною робиш? Я не бачу. Навіщо ти замащуєш мені болотом обличчя? Подивись на мене, жалься наді мною, я нещасний і так, в мене немає зору, я живу тут, в мене постійно темрява. Він би міг сказати, що навіщо ти з мене знущаєшся? І цим самим він би викликав би, що? Засудження Христа, тому що б суспільство сказало, а що ти знущаєшся із сліпого чоловіка? Христос акцентував увагу на його віру. Тобто цей чоловік не противився тому, що робив Христос. Він зацікавився цим моментом і він повірив у те, що те, що йому говорить Христос, піди і вмийся, це щось змінить у його житті. А так як йому втрачати було вже нічого, він вже і так все, що міг, втратив, то він розумів, що спробую. І от він вертається зрячим. Ну, це неймовірно, да? От був сліпий і вертається зрячим. Як ми думаємо, як реагує на це суспільство?
Здивовано. Странно.
Здивовано, странно.
Ну, типа, а як?
Ну, а як взагалі позитивно, мабуть, а як взагалі суспільство повинно було б реагувати на такий інцидент?
Позитивно, мабуть.
Що сліпий чоловік був і стає зрячим?
Зцілення Боже.
Ну, щось неймовірне.
Щось неймовірне. Ну, напевно, суспільство мало б порадіти.
Ну да. Це не факт.
Порадіти за чоловіка. Не факт. Тому що й ми живемо ми живемо в такому суспільстві, коли мало хто може щиро порадіти за якісь наші досягнення, за якісь наші моменти.
Бо є різні люди теж.
І це цілком нормально. І не треба себе якби ідеалізувати в тому сенсі, що ну, якщо люди там не радіють, ну, то це їхній спосіб сприйняття. Господь каже, що від повноти серця уста промовляють. Тобто, що в нас на серці, те ми говоримо. Що в нас на серці, те ми й думаємо, те ми й транслюємо в життя. Так от, сусіди і ті, хто бачив його раніше сліпим, говорили, чи не той це, що сидів і просив милостиню. Одні говорили, що це той, інші схожий на нього. Він же казав, це я. Тобто йому треба було ще доводити, що це він, який був сліпий, а тепер став зрячим. <clears throat> Тоді питали в нього, як відкрились у тебе очі. Ну, бо це цілком очевидно. Він сказав у відповідь, чоловік, якого звуть Ісус, зробив глей, помазав мені очі і сказав, піди в купальню Сілоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Тоді сказали йому, де ж він, цей чоловік? Він відповів, не знаю. Повели цього колишнього сліпця до фарисеїв. Це такі були, ну, представники тогочасної релігії, можна сказати, такі як священники. Вони вчили закону Божому, вони от так, як оце я, розказували, як треба, як не треба, і люди їх слухали і за ними повторювали. І от запитали його також фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм, глей поклав мені на очі, я вмився і бачу. Тоді деякі з фарисеїв говорили, не від Бога той чоловік.
Бо не шанує суботи. А це, як виявилося, було в суботу. А субота – це день, коли там не дозволялося виконувати певні дії, там мінімум руху, спокій, да, і час з Богом.
Не помню.
І наскільки було таке суворе дотримання цієї суботи, що, як ви бачите, Господь зробив добру справу, допоміг людині, вона все життя була незрячою, він її зцілив, а тут уже виникає засудження і критика за те, що він, значить, не Божий цей чоловік, якщо в суботу взяв і допоміг. Тобто в суботу допомагати нічого не можна. Ну, такий спосіб мислення.
Ну, це як було з прошлої історії. Не пам'ятаю, що там було, але там.
Похоже, да.
Ну, бо ми
Із лежачу людину, да?
Да, за лежачу. Ця історія повторюється, тому що от навіть у
Да.
і завтра.
нас можна так почути від людей. А в неділю що можна робити? А що можна робити на Пасху? А що можна робити на свято? Та можна робити все. Головне не робити зло, не робити якісь нехороші вчинки. Тому що людина часто вибирає бездіяльність, ніж якусь дію. Тобто ми будемо там лінитися. Одне діло, якщо ти хочеш відпочити, ляж поспи, відпочинь. Якщо ти просто хочеш байдикувати і непродуктивно використовувати свій час, просто його вбивати, то це найбільший злочин. Навіть у святий день. Так от, за суботу тут виникає спір. І інші говорили, як може грішний чоловік такі чудеса творити. Тобто між фарисеями виникла суперечка, що якщо це чоловік не від Бога, бо він не шанує суботи, то як він може такі чудеса творити, що він зрячому відкрив очі? Тобто суперечка, ну такий дисонанс. Знову говорять сліпому, що ти скажеш про того, хто відкрив тобі очі? Він сказав, це пророк. Тоді юдеї не повірили, що він був сліпий і прозрів, доки не покликали батьків того, хто прозрів, і запитали їх. Тобто вони почали сумніватися, що ця людина була сліпою. Тобто уявіть, яка ситуація. Цей чоловік був сліпий, стає зрячим, і тут він наштовхується на величезну проблему. Суспільство його зрячим не сприймає. Суспільство намагається, да, суспільство його намагається переконати, що він не зрячий, що він, або він, типа, ніколи не був сліпий.
І критикує.
Тобто суспільство сумнівається в тому, що він став здоровий. І це що означає? Що середовище на нас може впливати. Тобто, якщо ми, наприклад, себе відчуваємо, да, там, радісними, піднесеними, здоровими, у нас все благополучно, то знайдуться люди, які скажуть, ти що, тебе все вдома? <laughs> Гаразд. Ти впевнений, що ти себе зараз так почуваєш?
Ні.
Ти чого радієш? Війна на дворі. Давай плач, давай сумуй.
Не на часі.
Да, давай от будь там занудою і тому подібне. Тобто люди завжди можуть використати якісь такі процеси для того, щоб вас втягнути у своє бачення, в свою історію. Хоча, якщо ми поговоримо конкретно про нинішню реальність, війна на дворі.
Війна що означає? Що ми повинні цінувати життя
Кожен момент прожитий.
і кожний момент, а не чекати, що коли війна закінчиться, тоді ми будемо повертатись до життя. В тому є і сенс, що війна нам нагадує, що не треба чекати, що колись потім, а сьогодні проживати нашу історію максимально наповнено, продуктивно, цінно, як і для себе, так і для оточуючого світу. Любити сьогодні, дякувати сьогодні, бути вдячними сьогодні, а не колись потім там. Я посміхнусь до тебе, коли закінчиться війна. А так дивись на кисляка, ніякої посмішки я тобі не подарую. Ну це ж утопія.
Ну да.
Тобто це спекуляція. Те саме, що було спекуляцією із суботою. Субота, ти що, як можна зробити добру справу в суботу? Та ти що, лучше хай він умре. Ну ніякої доброї справи. Тобто був такий, ну, перекос, грубо кажучи, перекос, коли отакі процеси відбувалися. Навіть дивіться, навіть знайшли його батьків, наскільки ця людина викликала у негатив, да, такий, що навіть знайшли його батьків, цих батьків притягли на це зібрання.
Негатив.
Так, це ваш син, це ваш. От дивіться, тут написано, що як же тепер він бачить? Батьки його сказали йому відповідь. Ми знаємо, що це наш син. Ну, якби ми розуміємо, що це наша дитина. І що він сліпим народився. А як тепер бачить, не знаємо. Ну, звідки вони знають? Вони ж не були присутні, не знаємо. І хто відкрив йому очі, ми теж не знаємо. Він уже дорослий, питайте в нього. Ну, батьки якби уйшли в бік. Він уже дорослий, питайте в нього. Хай сам про себе скаже. Так відповіли батьки його, тому що боялися іудеїв, бо іудеї вже змовилися, щоб того, хто визнає Христом, Ісуса, який зцілив, відлучати від синагоги. Тобто вже була, ну, така своєрідна, ну, форма тиску на людей. Якщо люди почнуть, які ходять в синагогу, які є іудеями, якщо почнуть говорити, що це Ісус, Він є Христос, дійсно Син Божий, Месія, значить, ну, оця вся наша юдейська релігія, вона втрачає сенс. Ось Господь прийшов, і Він конкретно говорить, його треба слухати. Так от, хто буде казати, що він Христос, ми їх всіх відлучаємо від релігії. Тобто ми кажемо, що вони неправильні, вони не такі. Тобто, що? Знову ж таки, маніпуляція. І батьки боялися. Ось тому його батьки і сказали, він уже дорослий, самого його спитайте. Тож удруге, дивіться, вже вдруге кличуть цього чоловіка, який був сліпим. Ну, він би вже, чесно, напевно, знову, знову посліп, якби оце його другий раз позвали. І сказали йому: воздай славу Богові, ми знаємо, що чоловік той грішник. Ну, Ісус, який зцілив. Він сказав йому у відповідь, чи він грішник, не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу, а тепер бачу.
Знову спитали його, що він зробив з тобою. Тобто це виглядало як якийсь допит. Що він з тобою зробив? Чи він грішник, чи ні? Тобто іде така дискредитація Христа в очах цього чоловіка, і йде дискредитація самого цього чоловіка. Тобто все відбувається таким чином, щоб змусити цього чоловіка засумніватися в тому, що він зрячий. Щоб він перестав вірити в те, що він уже здоровий і життя його змінилося. Коротше, ну, але це все Євангеліє описує. І тоді він каже: я ж вам вже сказав, і ви не слухали, що ви хочете почути? Чи хочете ви стати його учнями? Вони ж докорили йому, сказали: ти його учень, ми Мойсеєві учні, ми знаємо, що з Мойсеєм говорить Бог. Цього ж не знаємо, звідки він. Чоловік, що прозрів, сказав їм у відповідь: це й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Але якщо хто шанує Бога і волю Його, творить, того слухає. Од віку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому від народження. Якби він був не від Бога, не міг би нічого творити. Сказали йому відповідь: у гріхах ти весь народився, і чи ти нас учиш? І вигнали його геть, цього чоловіка, із цього зібрання. Тобто, що відбулося? Відбулося те, що жила собі людина, яка була сліпою, ну, жила в стражданнях, світу Божого не бачила. Прийшов Христос, відкрив йому очі, і ця людина зіштовхнулася з проблемами колосальними. Суспільство не приймало його. Не приймало його таким, яким він став.
А Татьяна, а как, типа, ну, он нашел этого человека? Он просто, типа, шел по дороге.
Да, ішов і побачив. Так, Євангеліє ж починається ось, що одного разу Ісус, проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження. Значить, Христос довідався, що вигнали того уже здорового із цього зібрання, знайшов його і сказав йому: чи віруєш ти в Сина Божого? Він відповів і сказав: а хто він, Господи, щоб мені вірувати в нього? Ісус сказав йому: і бачив ти його, і він говорить з тобою. Він же промовив: вірую, Господи, і поклонився йому. Ось так виглядало завершення цієї історії. Тобто Христос знайшов його для того, щоб підсилити його віру в Христа, підсилити його впевненість в тому, що відбулося. Ну, дивіться, ми на сторінках Євангелія часто бачимо, коли Господь кардинально змінює хід історії людини. Кардинально. Тобто людина живе в одному форматі, і по наших людських мірках уже їй нічого не світить, а тут все міняється. Міняється кардинально, на 180 градусів, як говорять. Це ознака того, що Господь на наше життя має більше впливу, ніж ми самі можемо собі уявити. І наша місія – довіряти Богові, особливо, коли нам здається, що от ми не знаємо, як далі. Ну, прийшли, от все, тупік. Що робити, як діяти? Ми маємо сказати, що, Господи, я зараз Трішки заплутався, заплуталася. Підкажи, як мені далі, що мені робити? От що спробувати, куди йти? Тому що дія Бога, вона постійна. І з однієї сторони, Господь нам допомагає завжди і в усьому, з іншої сторони, Він нам дає шанс спробувати самим. От оцей момент, коли він йшов у болоті до купелі, це той момент, коли ми в своїй історії теж ідемо самі. От Господь нам дає розум, а як його випробувати? Ми йдемо в школу, ми йдемо в навчальні заклади, ми починаємо якісь здобувати знання, науки, трошки розширювати кругозір. Коли ми здобули знання, як нам принести цінність? Нам треба щось робити в цьому світі, якось себе проявляти. Господь нам дає цю можливість. От часто кажуть там, от Господи, дай терпіння. І у нас починаються конфлікти з людьми, коли наше терпіння починає випробуватися. Господи, дай мені любові. І вдома у нас починаються конфлікти, сварки, коли нам треба проявляти любов, а ми беремо там в руки сковорідку і починаємо рівняти всіх своїх рідних і близьких.
О боже.
Коли ми просимо, Господи, дай мені здоров'я, і тут у нас починаються якісь проблеми зі здоров'ям, і ми, лежучи на ліжку з температурою, розуміємо, як добре бути здоровим. Краще бути здоровим, ніж бути хворим, однозначно. Тому, який висновок от цієї історії євангельської про сліпого чоловіка? Висновок такий, що Господь в будь-який момент може змінити наше життя. Наша місія, головне, старатись довіряти Богові, не втрачати надію, не опускати руки. Тому що цей сліпий чоловік, хіба він розраховував, що будуть у нього такі зміни? Хіба він сидів і чекав Христа? Ні, він жив своїм життям, тим, яке в нього було. Але Христос його побачивши, вплинув на нього і змінив його. І не просто змінив, а він став зрячим. Це було неможливо б ні при яких обставинах, ні в який час і ні в якій реальності. Тому бажаю нам всім бути зрячими, не боятися труднощів, не боятися проблем. Да, навіть якщо колись нам доведеться зануритись в багнюку, а це не дуже там комфортно, то щоб ми розуміли, що наша ціль, наша місія подальша, вона набагато вища і важливіша, ніж те, що ми там трошки там побули в болоті, а потім це все змили і все. Що за цим стоїть? Щоб ми не боялися труднощів, щоб ми не боялися перешкод. Тому що дуже мене особисто лякають люди, які там приходять з проблемами. Ну дивіться, зробіть отак, отак, отак. Та ні, це ж треба вставати, це ж треба робити, це ж треба ризикувати, це ж треба вчити. І не робіть. Цьому чоловікові довелось ризикнути. Йому в болоті треба було знайти ту купель, там вмитися. Але що він отримав? Він отримав неймовірне. Тому буває так, що наші якісь мінімальні ризики, але вони виводять нас на величезний, зовсім інакший рівень. Тому нам всім позитиву, Довіри Богові, щоб ми не боялися ні суспільства, яке не завжди буде нас підтримувати, а можливо більше буде навіть дискредитувати і засуджувати, і навіть нас змушувати сумніватися в тому, що ми є такі, які є. Ти ніхто, <laughs> наприклад, коли можна таке почути в адресу свою. Тобто, щоб ми розуміли, що Господь у нас бачить набагато більше потенціалу, ніж ми навіть самі в собі. І Господь вірить в те, що ми здатні на більше. Через то Він нас веде і підтримує. Ну, ось така наша євангельська історія. Історія про сліпого чоловіка.